Шановні пані та панове, шановні колеги, дорогі друзі, я дуже радий всіх вас бачити на нашій конференції і від імені благодійної організації ес о ес «Дитячі містечка» відкриваю цю конференцію. Наш захід є практичним, прагматичним, цілеспрямованим. Нам дуже хотілося б, щоб ми на ньому чесно проаналізували наш досвід роботи за минулі страшні місяці. Тут зібралася надзвичайно потужна професійна спільнота, представники і державних структур, і громадських організацій, які врятували, так прямо можемо і казати, врятували життя десятків, сотень тисяч дітей за час війни. Цим досвідом треба проаналізу-, поділитися між собою, проаналізувати, побачити в ньому і слабкі, і сильні сторони. А найголовніше, хотілося б, щоб ми на цій конференції поговорили про те, що ми будемо робити далі. Бо наступний етап буде інший, але він буде по-своєму дуже тяжкий. Ми всі розуміємо, що накопичуються об'єктивні проблеми. Війна, руйнування інфраструктури, зима, виснаження ресурсів. Наростають і суб'єктивні проблеми. Ми самі перевтомлюємось. Цікавість до нас з боку іноземних партнерів знижується. Проблеми наших бенефіціарів стають хронічними. Все це є факторами, які викликають зневіру, опускаються руки. Але є ми, є наша мотивація, є наші цінності. І ми є один в одного. Я дуже радий, що ми ризикнули, з'їхалися і зустрілися фізично, очі в очі, щоб ми поговорили як друзі і колеги, і наснажили один одного. Я дуже цьому радий. Це дає заряд енергії на цілу цю страшну зиму, яку ми подолаємо спільно на користь наших дітей. Ми можемо, хай не повністю, але значною мірою захистити їх від жахів війни. Ми можемо тут поговорити як, і тоді діти вийдуть з війни не настільки травмованими, як згадаємо покоління моїх, наприклад, дідусів, бабусь, які назавжди залишилися в той, в тій війні, Другій світовій, і, чесно кажучи, несли цю травму, передавали далі. І досі ми її бачимо у ворога, ця травма так і залишилася, і вони реагують цю травму на нас. Я дуже сподіваюся, що наші діти, наше суспільство вийде з цієї війни здоровим, попри все. І ми можемо цьому допомогти. Крім того, я просто сподіваюся, що ми гарно проведемо час в красивому Львові, в доволі комфортному, я сподіваюся, готелі. І головне, в спілкуванні між собою. Я раджу всім нам приємних вражень і професійної глибокої дискусії. Дякую.